Доброго вечора, любі друзі. Така от сьогодні тепла літня атмосфера. І я хотів би з вами поговорити на одну цікаву тему, що стосується літніх відпусток, а особливо подорожей на невеликий термін. Я впевнений, що дуже багато людей, хто подорожують, наприклад, за кордон, там на море, у відпустки або в гори, вони стикалися з тим, що потрібно забронювати на короткий термін житло. І я думаю, що вони стикалися з тим, що це найкраще зробити, найлегше зробити на сервісі, який називається Airbnb. Для тих, хто користується тільки пакетними турами і послугами турагентів, для тих я поясню, що це сервіс для того, щоб бронювати житло на короткий термін. Іноді буває на довгий, але швидше на короткий. Те, що я вам сьогодні розкажу, базується на нашому власному особистому досвіді під час поїздки до Братислави. Ми їздили на вихідні і скористалися сервісом з бронювання. Відео про нашу подорож до Братислави ви могли бачити у двох попередніх наших роликах, які саме перед цим роликом на нашому каналі. І, власне, що з себе виглядає бронювання житла на Airbnb. Отже, заходимо в застосунок і вибираємо, куди ми хочемо їхати.
Нижче обираємо дати і далі бачимо цікавий пункт з кількістю гостей. І тут у мого уважного глядача резонно з'явиться питання, а яка різниця, власне, скільки гостей будуть їхати в квартиру? Це ж квартира, там є фіксована кількість місць для сну, тобто якщо ви обираєте квартиру, де є тільки один диван, то ви в шістьох там не ляжете. Ви зможете зауважити, що від кількості гостей повинна залежати сума, яку власник квартири з вас отримує за прибирання. Але ж ні, мої любі друзі, у Airbnb майже завжди ця сума фіксована. Чому я кажу майже завжди? Тому що я ще жодного разу не потрапляв на житло, де б сума за прибирання варіювалася залежно від кількості гостей. Хоча насправді це було б резонно, бо якщо ви використали одне простирадло та один рушник, то прального порошку, щоб це попрати, треба використати суттєво менше, ніж якщо громада замастила 8 простирадл та 8 рушників. Але це ж не наша проблема, що Airbnb працює саме за таким принципом, правда? А якщо власник квартири збільшує суму, залежно від кількості гостей, це можна пояснити лише єдиним аргументом. Значить, він замість одного набору одноразових косметичних засобів, а саме одноразового шампуня, геля для душу, рідкого мила, надає цих комплектів стільки, скільки є гостей. Так само можна залишити замість однієї пляшки води чи вина більше пляшок, замість одного комплекту рушників декілька комплектів. І в такому разі збільшувати суму також є абсолютно резонно. Хтось може зауважити, що компанія з 6 людей використає більше води та електроенергії, але це абсолютно не обґрунтовано.
Уявіть людину, що приїхала в квартиру працювати і цілий день просиділа вдома з увімкнутим кондиціонером, телевізором, на обід користувалася духовкою, витяжкою, а ввечері ще й 2 години просиділа у ванній. Та як варіант, таких мандрівників, як ми, які заїхали, пішли дивитися місто, увечері прийшли, душ, спати. Хто в такому випадку більше комунальних послуг використає?
Ну і після того довгого вступу переходимо до конкретно нашої ситуації. Знаходжу я саме ту квартиру, яка нам в принципі підходить. Вона знаходиться у старому місті, заходжу я на конкретну об'яву і бачу, що власниця житла трошки упоролася, бо вона хоче за кожну додаткову людину, за кожного додаткового гостя плюс 15 євро до вартості.
Я собі уявив, скільки додаткових рушників, наборів мила та пляшок просеко вона за ці 30 євро нам презентує. Нам це не потрібно, рушники з гелями ми возимо свої, бо дитину мити невідомо якими засобами бажання у нас немає. Впевнююсь, що від кількості гостей змінюється туристичний збір, а плата за прибирання лишається незмінною. Тому роблю бронювання для однієї особи. Все, звісно, оплачую. Коли ми вже доїжджаємо до Братислави, уточнюю у власниці житла, коли можна заселятись і де знайти ключі. Вона перепитує, на скільки гостей готувати квартиру, і я чітко їй пишу, що треба готувати квартиру для однієї людини. Приїжджаємо, проходимо квест, як дістатися до квартири через ресепшн тайської масажної, ліфта, проходу через коридор, через балкон до дверей квартири, лишаємо речі і йдемо гуляти. Коли повертаємось увечері, пишу повідомлення власниці квартири, питаю, де можна знайти пульт від кондиціонера та пароль від Wi-Fi. На що мені прилітає відповідь: треба уважніше і декілька разів читати опис до квартири. Ну і хто мене добре знає, то я розумію, що вибачити таке формулювання було б не в моїх правилах. Наступного ранку ми миємо посуд, складаємо постіль, бо звикли лишати після себе порядок, хоча в принципі не повинні цього робити, оплативши прибирання аж у 1300 гривень за всього одну ніч, і виїжджаємо, лишаючи ключі там, де нас попросили.
І тут від власниці квартири мені прилітає запитання, то скільки людей ночувало в моїй квартирі? Ну, оскільки після вчорашньої борзості у мене не було багато бажання толерантно з нею спілкуватися, я попросив її уважно прочитати те повідомлення, де я писав, скільки саме людей буде ночувати в квартирі і наскільки людей готувати, власне, цю квартиру.
Саме в такому формулюванні. І тут жіночка Марія починає погрожувати: я знаю, скільки гостей було в моїй квартирі, я з вас отримую доплату, в мене є підтвердження. В цей момент я розумію, що добре, що ніяких неподобств в квартирі не відбувалося, бо приховані камери могли легко бути встановлені в квартирі. Пишу, що в описі до квартири не було зазначено, що до мене не можуть приходити гості. Квартиру лишили в чистоті і в порядку, нічого не зламано, а встановлення в квартирі камер Це дуже суттєве порушення особистої приватності. Тут жіночка міняє полеміку і пише, що готова пробачити мене за цей мій обман з кількістю гостей, але оскільки я такий грубий з нею, то вона змусить мене платити, надавши відеодокази мого порушення. І щоб ви думали, звісно, ніяких додаткових грошей мені платити не довелось. Нічого вона нікому не доводила, а просто розраховувала на дурників, які злякаються погроз і заплатять їй стільки, скільки вона захоче. А всі ми розуміємо, що коли власниця житла не поклала додаткові набори косметичних засобів, а вона їх взагалі не поклала, і лишила кимось наполовину використані великі флакони шампуню та гелю для душу, в яких хто зна що залито, не поклала додаткових рушників чи пляшечок, то й доплачувати їй немає за що. І якщо поглянути на інші пропозиції по житлу в будь-яких країнах, не обов'язково навіть в Словаччині, ми побачимо, що саме ця господарка просто вирішила, що вона розумніша за всіх і може людей нажучувати на рівному місці.
Я свідомо не замазував її аватару, не змінював її ім'я, тому що я не особливо розумію, який сенс розповідати про махінацію, якщо при цьому ти ще й махінатор цього приховуєш. Тому, якщо, в принципі, дане відео допоможе вам зекономити 30-40 євро, не платити невідомо за що гроші таким от недоброчесла, то значить це відео вже було знято не дарма. Ну а наразі на цьому все, що я в принципі хотів вам розповісти, з чим хотів поділитися, і до зустрічі в нових роликах. Скоро буде ще дуже багато всього цікавого. Зустрінемось.